Добрий день, малята! У нас сьогодні малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Правильно, дітки, це вогонь. Ще з давніх часів люди навчилися здобувати вогонь та виживати завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків та допомагав у приготуванні їжі. Минуло багато часів, де люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному користуванні вогонь є другом для людини. А якщо необережно поводитися з вогнем, то він стає ворогом. Але сьогодні на занятті, дітки, ми з вами будемо малювати добрий вогник. Для роботи нам потрібні два аркуші білого паперу, розприскувач з водичкою, фарба коричневого, червоного, жовтого, чорного кольорів, водичка, стаканчик з водичкою та пензлик. Спочатку ми вмочимо фарбу чорного кольору і зробимо ось таку цяточку для того, щоб намалювати нам дрова. Адже щоб розкласти багаття, нам потрібно дрова. Ось так рядочком складаємо наші дрова. Тепер беремо розприскувач з водичкою, вільний аркуш паперу. Ось так прикриваємо наші дрова і розприскуємо водичку на той аркуш, де ми будемо з вами малювати. Тепер червоною фарбою намалюємо таку велику червону вогняну краплинку. Дивіться, дітки, як фарба починає розтікатися. Не переживайте, нам так і потрібно.
Далі жовтою фарбою намалюємо вогняні язички. Ви помітили, дітки, що утворюється новий колір? Який? Правильно, помаранчевий. Адже якщо змішати жовтий і червоний, то вийде помаранчевий колір. Ось такі язички малюємо. Молодці! А щоб наш вогник був безпечним і не наробив лиха, ми обкладемо його цеглинками. За допомогою чорної фарби навколо нашого вогнища ось так малюємо цеглинки. Молодці, дітки! Ось такий вогник вийшов у мене, а я з нетерпінням чекатиму ваших малюночків у Viber групу. До побачення, малята!